Слава Ісусу Христу! Е, я довго не буду проповідувати. Я поділюся, поділюся словом коротко і свідченням. Е, мене просили сказати тему. Е, я сказав, що служителя Нового Заповіту. Ми знаємо, що старе минуло, сталося нове. Бог нас спас, оправдав, очистив, освятив. І на цьому не завершилося все. На цьому все тільки почалося. Тому що Бог дав Духа Святого, заповідженого нам, дав силу Духа Святого, дари Духа Святого, покликання Господнє. Все це невід'ємне для того, щоб Божі люди звершали Божу справу на землі. Ви знаєте, Ісус Христос свого часу займався тим, що не зовсім співпадає або взагалі не співпадає з його покликанням. Він робив там намети, не знаю, не намети, перепрошую, там крісла, стульчики, е, столи з дерева. Займався речима, які взагалі не відповідали покликанню тому, до якого він взагалі прийшов на землю. Виконати найважливішу місію на землі. Був час, коли Ісус робив те, що нам би в голову. Та Він тесля, син Марії. Ми ж бачили, як Він нарізав дрова, ми ж бачили, як Він доски тесав. Який Він Месія, який Він Спаситель. В голову не вкладалося. Ви розумієте, до тридцяти років нас мало чого написано про Христа, ми небагато знаємо, але ми знаємо, що Він був тесля. І як це совмістити з тим, що Ісус є посланий Богом Месія, що це є Бог, який помер за нас і воскрес? Інколи ми робимо речі і недооцінюємо те, що ми робимо, або не розуміємо, думаємо, що ми займаємося чимось не тим. Але я хочу на своєму прикладі похвалитися Богом і зачитаю місце з Писання, яке більшість з нас сьогодні зранку прочитали, бо слава Богу за нашого брата Тараса Шевченко, який написав місце з Писання, яке дуже сильно. Бо хто буде хвалитися, книга пророка Єремії, розділ дев'ятий, двадцять третій вірш, хай хвалиться тільки оцим, дві крапки, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, каже Бог, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь.
Я похвалюся Богом. Бог дав мені е, по житті таку, знаєте, привілегію, можливість, честь бути тренером. Бути тренером для дітей, для підлітків. Робити роботу, пов'язану з людьми, спілкуватися, готувати спортсменів. І це одна частина, частина спортивна. Але також одного разу в Біблії я прочитав, що немає християн, яких би Бог не називав служителями. Якщо ти християнин, то ти служитель. Відкрийте друге Коринтян, п'ятий розділ сімнадцятого вірша. друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятого по двадцять перший вірш. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Питання, хто в Христі? Якщо ти в Христі, я хочу тобі сказати, що ти є нове створіння. Відкинь, будь ласка, всі старі звички, обряди, звичаї і минуле прощено. Ти каявся, і Божа милість, і Його кров тебе простили. Він тебе пробачив на Голгофському хресті. Тому, будь ласка, забудь про старе, воно минуло. Бог сотворив нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бог дав тобі і мені служіння, щоби в цьому світі серед людей, де би ти не був, ти ніс це служіння, служіння примирення. В чому воно заключається? В тому, що бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини. Послухай, Бог не зважав на провини і гріхи людей. Чому сьогодні ти дозволяєш собі зважати на гріхи людей і вирішувати, кому треба проповідувати Євангелію, а кому не треба, бо йому, бо він не почує, бо він не зрозуміє? Чому ти інколи дозволяєш собі бути суддею, якщо сам Бог не зважав на їхні провини, і Бог поклав у нас, своїх дітей улюблених, церкву свою славну, слово примирення. двадцятий двадцять перший вірш. Оце ми, як посли замість Христа. Ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Примиріться з Богом. Бо того, хто не віддав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Апостол Павло каже, що ми є служителя нового заповіту, що Бог поклав у нас слово примирення.
Чому я сказав, що тренер? Ви знаєте, інколи я думав, може мені треба зав'язувати, може мені треба зайнятися чимось іншим, тому що десь, ну, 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 щось, ну, якісь такі, знаєте, різні змішані думки. Але остання моя подорож, я хочу засвідчити і похвалитися Богом. І коли я буду щось говорити, не, не звертайте увагу на, на... Зверніть увагу на Бога, я вас дуже прошу, на Бога. Як Він робить. Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Хто не знав, в віці чотирнадцяти, шістнадцяти і вище років підлітки дев'ять з десяти або десять з десяти вживають алкоголь. Не вісім, дев'ять або десять. Хто не знав, дев'ять з десяти або десять з десяти курять вейпи, там, сигарети і все, той бред, вибачте за слово, і так далі. І вони хочуть, бо їм цікаво, бо так роблять всі. Бо це роблять в школах на перервах, бо це роблять в церковних приміщеннях євангельських церков, в туалетах і так далі. І я знаю, про що я кажу. І це підлітки. Це підлітки. Це проблема, яка є в них. І в нас може бути дві реакції. Перша – це жах. Люди, що ж таке? Що з світом робиться? Знаєте, і ми можемо нічого не робити, тим самим знімаючи з себе відповідальність, тому що ми вже спасенні, і нам нормально, а підлітки, а якось, ну, хай, будемо молитися за них. І може бути друга реакція. Реакція, коли ти розумієш, що ти можеш, якщо в тебе є такий доступ, в моєму випадку він є, послужити, постаратися зрозуміти, задати елементарні питання. Братанчик, чого? Для чого? Скажи, от що ти відчуваєш, коли ти куриш цей вейп? Ну, мені там, мене розслабляє на дві хвилини. Кажу, добре, що далі? Тобто задати послідовні запитання цьому хлопцю чи дівчині і почути відповіді. Він коли сам, йому ж ніхто в житті цих питань не задавав. Його ж ніхто не питав, чого він це робить, для чого він це робить, чому, звідки він це взяв. Вони, ну, з ними треба говорити. Не засуджувати, не висміювати, а говорити і говорити їм про вихід. Ви знаєте, багато ходили по школах е, людей і говорили людям, що погано курити, погано пити, погано вживати алкоголь, наркотики і все решту. І підлітки слухали, ржали і йшли далі і робили це. Вибачте за грубе слово, сміялися голосно. І йшли далі і робили це. Тому що їм не говорили про вихід. Їм сказали, що, що це погано, що це шкідливо. На біологічному рівні на картинках показали, що зуби будуть чорні, що ще щось. Вони подивилися, покліпали очима і пішли далі.
Я переконався в своєму житті. І вже кажу це всім відкрито. І чесно, не хочу вже грати ні в які ігри. Там семінари і так далі. Я хочу говорити людям тільки те, що, послухай, без Бога не буде щасливої сім'ї. Це раз. Не буде. Навіть якщо ви не розвелися і двадцять років в шлюбі, проаналізуйте своє життя, як ви живете і так далі. Без Бога не буде щастя. Хоч вір, хоч не вір, це твоє право, але без Бога щастя не буде. Без Бога ти не виховаєш дітей. Він премудрий Бог. І якщо ти черпаєш мудрість в Слові Божому, то ти будеш наставляти їх на поумленні Господньому. І вони будуть зовсім іншими, ніж без Бога. Я відкрито це говорю людям. Нас поїхало вісімдесят одна людина в Болгарію. Я організатор поїздки, який везе шістдесят дітей, двадцять мам, і я керівник і організатор всього. двадцять дітей віку шість-вісім років і шістдесят дітей, перепрошую, сорок дітей віку там від дванадцять-тринадцять, але в основному це підлітки чотирнадцять-сімнадцять років. Так, в мене є помічник, так, то мало бути все по-іншому, відбуваються форс-мажори напередодні поїздки. Але я знаю, що буде унікальний час. Я боюся, я переживаю, я молюся, я вночі пробуджуюся і починаю молитися, бо розумію, що, що все це на такій волосинці, що тільки Бог знає все, бачить все і може зберегти, ніхто інший. Це моя робота. Це те, що я роблю, це чим я заробляю, це те, що я в житті роблю вже на протязі одинадцяти років. Кожного там ми поїздки, змагання, за кордон, по Україні. Весь час ти несеш відповідальність, відповідальність, відповідальність. Все, що стається, це твоя проблема. Когось болить зуб – це твоя проблема. Когось болить живіт – це твоя проблема. Хтось впав, поцарапався, ти їдеш з ним в лікарню. І так далі, і так далі. Це все твоя проблема. Всі вісімдесят людей – це твоя відповідальність. І що би не сталося, ти маєш реагувати, робити, виконувати, їхати швидку, страхова, ти все маєш знати, ти все маєш зробити, ти все маєш встигнути, ти всюди маєш все бачити. І я ж, ну, розумію, що якби не Бог, без Бога ти, ти ну, нічого не получиш. Я б не брався за такі справи без Бога. І ви знаєте, підлітки, да? Ми відпочиваємо, ми плаваємо в морі. Море – це завжди вода, це певна небезпека, стихія. Все добре йде, все класно. І я до того не спав багато, тому що і вночі просинався молитись і так далі. Але У нас був відбій, двадцять два тридцять, ми домовились, і в перший раз я пішов реально лягти поспати. Е, щоб от відрубався і заснув. Виключив інтернет, поставив телефон в сторону і сплю. І чую, як мене будять мої сусіди-київляни без десяти дванадцята ночі. Ну, там підлітки, знову ж таки. Це дитячий табір, куча людей, там десь приблизно п'ятсот людей в таборі чи чотириста, ну, багато. І на моєму поверсі сусіди мене будять. Я злий. Я думаю, ви також такі буваєте, коли вас хтось розбудив вночі. Я заходжу до них в кімнату. Ну, я завжди дуже толерантний. Я, ну, пацани, ну, добрий вечір, ну, дивіться, ну, тут є правила, ну, десята вечора, ну, треба лягти спати. Ну, я розумію, ви хочете це. Я кажу, не спіть хоч до ранку, це ваше право, але, будь ласка, дайте мені поспати. Ми з ними домовились, бо до того наші батьки виходили там, кричали на них, що ви робите там, вам там, лякали їх, то вони з них сміялись, посилали їх прямим текстом і йшли назад в свій номер. Це не працює. Не працює з сьогоднішніми підлітками на них накричати, насварити, і вони вас просто пошлють. Ну, я вам говорю те, що я знаю. І все. І на тому ваш діалог закінчиться. З ними треба чуть-чуть інакше. Ти мусиш спуститися, типу, що ти дорослий, що ти в житті все зрозумів, все поняв, стати отак і дивитись на них, що вони важливі, що вони цінні, що вони от особистість. І тоді з ними можна знайти. І тоді вони вибачаються. Вибачте, будь ласка, ми то, ми все, ми будемо тихо. І я видихнув і пішов спокійно в свій номер. І включив інтернет на дві хвилини. І тільки я включив інтернет, до мене дзвонять на телеграм. Не знаю, хто пише, якась Юлія, я беру трубку, добрий вечір, добрий вечір. Там на одному з поверхів ваш хлопець лежить без свідомості на підлозі просто, і невідомо, що з ним, там мокрий і так далі. Ми біжимо викликати швидку. Я зриваюся з ліжка, я кажу, нічого не викликайте, я сам все вирішу, якщо треба буде, я вам позвоню і викличете швидку. Я йду, шукаю, вибігаю, на, я був на четвертому поверсі, вибігаю на п'ятий, нікого немає. Я забігаю в кімнату до одних своїх дітей, а в мене тих кімнат там тридцять. Я забігаю в одну кімнату, ніхто нічого не знає. В другу кімнату вони тільки прийшли з прогулянки, а відбій був двадцять два тридцять. Ну, тобто, ну, вийшла накладочка. Тобто, тренер пішов спати, можна йти гуляти хоч до ранку, якби, і, і от така вийшла історія. Ну, то таке, ми то все вирішили, але я шукаю хлопця, я ж не знаю, що сталося. Я шукаю в одній кімнаті, в другій, в третій, в п'ятій, ніде немає. Е, є кімнати, які закриті на ключ. Що я роблю? Вилажу на балкон, перелажу через балкони, іду туди, вниз подивився, думаю, люди, я якби впав, то це все. Ну, типу, і думаю, це все. І ці діти живуть, і тут вони виходять на ті балкони. Ой. Коротше, я багато молився до поїздки, реально багато. І е, я все-таки знаходжу свого хлопця. Він реально без свідомості, він не розбуджується ні лящами, нічим. Тобто ти його там дусиш, кричиш, вставай, то, то, без шансів.
А знаю, що було їх двоє, бо вже мені доповіли, що було їх двоє. Шукаю другого, знайшов другого, розбудив. Той більше при пам'яті, ну, видно, що пливе, але мені перше, що треба знати, що сталося, що ви вживали. Я ж розумію, а за одного з них знаю, що там було вже різне, різного виду, там, різні, різні препарати погані. І я кажу, дивись, ну, мені треба знати, чи мені викликати швидку, їхати і реально відкачувати, чи, чи все буде нормально, чи це просто алкоголь, від якого там вирубало і все. Одним словом, я таки, то довга історія, я добився свого, я знав, що, хто, з ким і де і як. Я його переніс в його ліжко, положив спати. Зранку у нас була розмова серйозна. І він мені пообіцяв, що до кінця поїздки, це був тільки другий день, а всіх було вісім. Більше такого не станеться. Він не буде взагалі нічого, а він такий самий заводіла. Він чоловік десять привів до мене в, цей, в цю поїздку. Такий активний хлопець. І своїх друзів. І він стримав своє слово. До кінця поїздки я був спокійний за нього, тому що знав, що все буде добре. Він мені сказав і він виконав. Але я хочу сказати про те, що якщо би в той момент, коли оці от сусіди мої не почали бушувати, і я не проснувся, закінчилося би тим, що викликали би швидку, потім поліцію, взнавали би взагалі, що неповнолітня дитина в Болгарії, ну, чи я, хто, де керівник, знайшли мене. І було би ціла куча великих-великих проблем, які би прийшлось вже вирішувати. Я в цьому побачив Бога, який мені показав, що він навіть в такий спосіб може показати, що він зі мною. Розбудити вночі, чи то через сусідів, чи через любі інші обставини, просто тебе за руку підняти для того, щоб ти реагував на ситуацію. І ви знаєте, ця ситуація дуже добре вплинула, тому що всі підлітки налякались. І в перший же, той, в другий же день мені вісім людей здали вейпи. Ну, це ці електронні сигарети там і так далі. А їх було шістнадцять. І я був впевнений на сто відсотків, що в кожного з них є ця штука. Всіх. Без винятку. <clears throat> Іменно такого віку оцих от моїх старшеньких. І вісім здали, вісім ще не здали. Я кажу, дивіться, кожен день я їм проповідував Євангелію. Кожен обід ми сідали, у нас така ціла арава, сорок людей, маленьких я не кликав на ці зустрічі, і я їм проповідував слово. І якраз на фоні цієї ситуації дуже добре і легко було говорити слово, тому що вони налякались, вони реально побачили, до чого може призвести пере, там, певна передозіровка алкоголю того самого.
І на них це дуже вплинуло. І коли я їм почав проповідувати Євангелію кожного дня, ми сиділи, я їм свідчив, говорив про хрест Голгофський, про Христа, про свої історії життя. Вони реально слухали, і їх це торкалося. Вони слухали, переймали, їх торкалося. І я кажу, дивіться, я не буду лазити по ваших сумках, я не буду лазити по ваших рюкзаках, але я знаю, що у вас є ще ці штуки. Будь ласка, здайте їх. Ще там шість людей прийшли і здали мені ще ці вейпи. Вже чотирнадцять, і я розумію, що ще десь один-два точно є. Я не знаю, но <laughs> маю переконання, що воно десь є. І я таки дожав, таки до, договорив, до, допросив. Вони поздавали, ходили всі без тих штук весь відпочинок і хоч там думали, ну, одним словом, я свою роботу зробив. Тобто вони були без того, і це був плюс і для них, і, і мені було спокійніше, і їм було спокійніше. Було багато ситуацій, ви знаєте, багато різних історій. Це кожен день, це кожна якийсь, кожної там півгодини щось відбувається. Ти маєш бути завжди уважний, ти маєш відреагувати. Є дорослі люди, в них свої, якби, вподобання, бажання, і ти маєш на все реагувати. І реально вже в кінці поїздки мені батьки там, ми зібралися, говоримо, якби я теж всім там давав якісь поради щодо виховання дітей, щодо там життя, і теж свідчив. І кажуть, слухайте, ну ми не знаємо взагалі, якби це в голову не вкладається, як ви з цим справляєтесь і так далі. І я кажу, слухайте, щоб ви сильно не, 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 ну, не мучилися, я вам кажу, я вірю в Бога. Бог, він живий. Бог для мене це не релігія. Бог для мене це не щось видумане або щось Христос воскрес і Христос народився два рази в рік. Ні, для мене це не, це не то. Я вірю в живого Бога, Ісуса Христа. Він мене спас, Він мене оправдав. Я був колись от таким, таким і таким. Але Бог мене спас і оправдав і дарував мені вічне життя. І я знаю, що з Ним я можу все, з Ним я проходжу ситуації, є взльоти, є падіння. І я вам кажу не про те, що я святий. Я вам кажу про те, що я також падаю, що я також роблю помилки, я також роблю гріхи інколи. Но я вірю в мого Бога, що Він всемогутній і сильний, Він прощає, Він очищає і дає сили йти далі. І це потужна проповідь, повірте, це дуже сильна проповідь, яку може сказати кожен з нас. Я завершую, ми помолимося, і буде ще продовження. Е, це може говорити кожен з нас. Бо ми всі знаємо, що колись ми були одними людьми, спорченого серця, лукавих задумів. Є речі, які Біблія каже, що нам навіть соромно згадувати, що ми чинили в запамороченні нашого розуму.
Але ми освятилися. Ми омились кров'ю Христа. Ми стали Божими дітьми. І ми стали служителями нового заповіту, які мають в собі слово примирення. Слово, яке має силу звільняти, зціляти, воскрешати, дарувати свободу і робити великі чудеса. Після поїздки багато людей дякували мені. І саме більше мені сподобалось, коли до мене позвонила одна мама, яка відправила дівчинку, якої я навіть не знав. Їй п'ятнадцять років, Кнопа в неї кличка така була. І ми це, і вона дзвонить, я мама такої, то я кажу, Кнопи, а, та все, Кнопи. <laughs> Бо по імені, там, по фамілії я не дуже всіх знав, а по кличках то було простіше. Вона каже, ви знаєте, я так хочу вам подякувати, що ця поїздка пройшла з Богом. Я спочатку подумав, що вона віруюча. Ну, напевно, вона точно віруюча, просто в іншому розумінні, ніж, ніж ми, там, ми звикли. Вона каже, я так дякую, що ця поїздка пройшла з Богом. Е, в мене там є родичі, вони там адвентисти з сьомого дня, щось таке, я ну, не до кінця зрозумів, але от ми не раз там малі кидали якісь картинки і так далі, але вона якось ну, не хотіла ні слухати, ні нічого. Каже, в неї стільки вражень від вас, в неї стільки цікавого, ви, ви з нею говорили там і про то, і про то. Я старався і загально говорити, і індивідуально так, з тим пару хвилин, з тим, з тим, а ну йди сюди, сідай. І якби ми отак, знаєте, проводили час. І вона каже, а, а якої ви церкви? Я кажу, ну, Свідоцтво Христа, кажу, там збираємося там і там. Я хочу в вашу церкву. Я хочу прийти до вас в церкву, і, ну, і мені дуже сподобалося. Я не знаю, чи вона вже була, чи ще буде, чи є. Е, але, знаєте, Бог знає, Бог робить свою роботу. І в мене, в принципі, ніколи не, знає, не стояло ціль там зразу же людям приходьте до мене в церкву. Ну, в мене такого чомусь немає. В мене є бажання, я так і батькам писав, кажу, я хочу, щоб ваші діти були щасливі, щоб були здорові, щоб виросли успішними людьми в своєму діянні, щоб в них було все добре, щоб в них були щасливі сім'ї. Але я вам хочу сказати одне, без Бога це неможливо. Тому вирішуйте самі. Тут вже якби я на це не впливаю. Моє завдання донести слово. Ви рішення приймаєте самі. От і все. І тому я хочу сказати, що будь служителем нового заповіту. Говори Слово Боже там, де ти є. Ти не знаєш, як воно впливає, як воно падає в серце і як воно проросте. Ти не знаєш, хто його буде поливати. Но якщо ти маєш можливість посіяти, а можливо, ти сам того не знаючи, ти її вже поливаєш. Ти думаєш, що ти сієш, а ти поливаєш. Бо людина вже десь це чула, а ти їй знову нагадуєш.
Ти маєш слово примирення. Ти служитель нового заповіту. Ти Божа дитина, яку вибрав і поставив Господь. І сказав, що йдіть по цілому світу, проповідуйте Євангеліє. Можете почати з свого дому, своїх дітей, дружини, сім'ї, потім чуть ширше, потім ще ширше. І наскільки Бог розширить ваші кордони, або наскільки ви встанете з дивана і далі підете, настільки ви і будете проповідувати Євангеліє. Тому хай Бог благословить тебе і мене, щоб Боже Слово сіялося через нас, щоб ми бачили Бога, а не проблеми. Можна бачити проблеми і прославляти, яка велика моя проблема, о, як мені важко, о, як то, о, як то. А можна дивитися і казати, мій Бог великий, мій Бог сильний. І тим самим та проблема, вона буде виглядати такою, знаєш, незначною. Бо ти знаєш, що Бог більше, Бог сильніший, Бог всемогутній. Бог є Господь. І Він чинить милість, правду і правосуддя. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося. Я бажаю кожному, щоб кожен був служителем нового заповіту, який несе Боже Слово, проповідує Євангелію, вірить в милість Божу, вірить в силу Божу, яка дає прощення, свободу, воскресіння і життя. Давайте помолимося, помолимося за те, щоб дійсно кожен з нас мав цю дерзновіння, силу, благодать, благовістити, говорити, переконувати вчасно, невчасно, як у Тимофія написано, говорити Боже Слово на всякому місці, знаючи, що Бог, Він буде стояти за своїм Словом і підтверджувати, і супроводжувати його, де би ми не були. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за все, що Ти чиниш в нашому житті. Дякуємо, що Бог, ми покликані Твоєю постановою. А отже, ми знаємо, Господь, що тим, хто покликаний Твоєю постановою, тим, хто любить Тебе, Бог мій, все допомагає на добре. І я дякую Тобі за кожну ситуацію, яку я проходжу в житті, і хай кожен скаже, я дякую Тобі, Господь, я дякую Тобі, Господь, за кожну ситуацію в моєму житті. Боже, де я неправильно дивився, де я дивився не під тим кутом, Боже, поправ мій взір і дай мені свій взір спрямувати на Тебе, бо свої очі я зводжу до Бога, звідки прийде мені допомога від Нього. Нехай я не прославляю проблеми, гріхи, біди, але нехай я прославляю Отця, який всемогутній і всесильний. Я величаю Тебе, мій Бог, я прославляю Тебе, мій Бог. І я кажу, що Ти єдиний, хто чинить милість, правду і правосуддя. Я благословляю імення Твоє.
Я приймаю, Господь, Духа Твого, щоби слово примирення йшло через мене, щоби текло, Господь, щоб приносило свободу, щоб приносило розраду, щоб приносило благословіння і зцілення в життя кожної людини, з якою я буду спілкуватись. Прости, Бог, кого я образив словом, кому я сказав бридке, неприємне, гріховне. Прости, Бог, в ім'я Ісуса Христа. І нехай уста мої будуть інструментом, нехай я буду голос того, хто кличе, голос Божий на цій землі. Тобі, Бог, за все слава, тобі, Бог, за все хвала, бо ти єдиний достойний всієї слави, всієї хвали, честі і поклоніння. Ти Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.